Вітаю! У цьому відео я розповім вам про курс «Наука через дослідження і моделювання» у 5-6 класі та про те, що потрібно для його реалізації. Наука через дослідження і моделювання для 5-6 класу – це курс для учнів, спрямований на вивчення природничих наук. Заняття допомагають кожній дитині вивчати науку цікаво, розвивають навички співпраці та сприяють формуванню дослідницького мислення під час практичної роботи в групах по 4 особи. Курс розрахований на один навчальний рік, 1 година на тиждень, всього 40 занять. Для проведення курсу потрібні набори учням, а вчителю зареєструватись на веб-платформі LEGO Education, де розміщено всі необхідні матеріали для підготовки до занять. Презентації з коментарями, рекомендації та інструкції. Навчальна програма наразі на етапі розробки. Основний набір LEGO Education Science 6-8 містить коробку для зберігання, 424 елементи LEGO, один подвійний мотор, один контролер, один сенсор кольору та 3 картки для підключення, також USB-кабель та посібники з покроковими інструкціями моделей. Під час курсу діти конструюють моделі навколишнього світу та досліджують явища, що відбуваються у природі й техніці. Вони вивчають світ живих організмів, сили, енергію, рух, будову землі та інші природні явища. Учні спостерігають, експериментують і роблять висновки, дізнаючись, як наука допомагає пояснити навколишній світ. Такі заняття розвивають логічне мислення, допитливість і вміння знаходити рішення. Покрокові інструкції для конструювання містяться у посібниках LEGO Education, які входять до комплекту з набором, а також на онлайн-платформі. Веб-платформа для вчителів LEGO Education Science забезпечує зручний і швидкий доступ до всіх необхідних навчальних матеріалів. У розпорядженні вчителя інтерактивні презентації, плани-конспекти у вигляді нотаток до кожного слайду презентації, інструкції до моделей. Усе структуровано за заняттями. Це допомагає заощаджувати час на підготовку і впевнено проводити цікаві та змістовні заняття. Ось приклад презентації. Вони мають по 10 слайдів. Оригінал платформи та презентації англійською мовою, тож ви можете проводити цей курс як білінгвальний або скористатись автоматичним перекладом від Google, який достатньо якісно перекладає матеріал українською. Ось так виглядають нотатки до презентації. Це те, що ми звикли використовувати у якості конспекту уроку. Прописані детально запитання для учнів, очікувані результати та пояснення нових термінів максимально доступними словами. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках «Я досліджую світ» чи «Дизайн і технології». Матеріали курсу дають можливість проводити урок білінгвально українською та англійською мовами, що сприяє розвитку мовних навичок дітей. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за QR-кодом.